Якщо ти хочеш, щоб у тебе так само відкривався багажник і їздити. Тут є фаркопчик, електричка на фаркопі. Хто бачив електричку на фаркопі? От, диви. Так що, друзі, електрокришка багажника, Шкода Еніак двадцять другого року, двадцять дві п'ятсот, рідна фарба. Безключовий доступ присутній на всіх чотирьох дверях. Панорама, мертві зони, камери триста шістдесят. По автомобілю жодних зауважень немає. Адаптивний круїз-контроль, пам'ять сидінь, палітра кольорів є. Жирна, сама максимальна комплектація вісімдесят п'ять кіловат. Два ключа, автономка є. Кристал, лазер, фари, повністю вирізаючий рух, все повністю. Ну, машина з тепловим насосом, це Європа. Так що, кого цікавить даний автомобіль, двадцять дві п'ятсот. І в нас ще є, в кого не вистачає трошки, новорічні подарунки, дивіться. Еска сімдесят п'ять кіловат, задня приводна, сімнадцятий рік, це вже в ресті. Тут нема такого, тут же сухе, сухе це антифрізова ця фігня. Не, не так, як там чотирнадцятого року сальники треба міняти. Тут вже нема, нема таких проблем. Ціна автомобіля сімнадцять з половиною. Максимальна комплектація є, дивіться у нас. Два ключа. Комбінована напа з алькантарою. Панорама. Повністю максимальна комплектація. Нічого не потрібно робити. Готові їхати на будь-який сервіс. Так що, друзі, за деталями телефонуйте або пишіть. Автомобілі місто Вінниця. Є в наявності, телефонуйте.